Вітаю, друзі! Сьогодні у нас в гостях без перебільшення легендарна людина, комбриг сімдесят другої бригади «Славян» Олександр Вдовиченко. Доброго дня, Сашко.
Добрий день. Ну, легендарний – це, напевне, перебільшення, а от офіцер Збройних сил – це є таке. Дякую. Біла Церква. У дві тисячі п'ятому році я приїхав в Білу Церкву. Пам'ятаю, перший раз я вийшов, ми вийшли в місто, зайшли в парк Олександрія. Думаю, тут потрібно проходити службу, тут потрібно жити. Після випуску я прибув проходити службу в наше місто на посаду інженера ремонтної роти. І з дві тисячі п'ятого року до весни дві тисячі вісімнадцятого проходив службу саме в нашій військовій частині сімдесят другій бригаді імені Чорних запорожців. І уходив тоді я з весну, навесні дві тисячі вісімнадцятого з посаду командира першого батальйону. В серпні двадцять першого року призначений командиром сімдесят другої бригади. І з радістю повернувся в місто добра, в місто, де живе моя сім'я, в місто, де частинка мого серця, ну і очолив рідну мені сімдесят другу бригаду.
Сашко, повномасштабне вторгнення Російської Федерації для тебе не було сюрпризом, і це не перша твоя війна. Ти і до цього перебував на передовій. Розкажи трошки про свій військовий досвід, свій військовий.
В шістнадцятому році батальйон був на міжнародні навчання з американцями на се-, навчальному центрі Старичі. Це було цікаво, якісно, ми навчалися, ми переймали досвід. Вони щось, вони щось переймали в нас, вивчали, як ми ведемо бойові дії з Росією. Після цього, в жовтні шістнадцятого, дві тисячі шістнадцятого року сімдесят друга бригада зайшла на Авдіївський напрямок. На той час вся лінія фронту вже в основному стабілізувалася, а в районі населеного пункту Авдіївка йшли такі жорстокі, кровопролитні бої. І там я керував батальйоном більше року, по жовтень дві тисячі сімнадцятого року. Ті навики, які ми здобули на міжнародних навчаннях, вони дали результат. Ми вистояли на Авдіївській промзоні. Через два-три місяці перевага вже була в наших руках, і до нашого виходу вже з Авдіївської промзони ворог не мав пріоритету. Тоді ми зайняли, дві тисячі шістнадцятого року ми зайняли взводний опорний пункт Алмаз противника. Цього були кровопролитні бої близько двох тижнів, загинуло багато людей. Хочу сказати, що дехто каже, що війна розпочалася двадцять четвертого лютого. Ні, війна триває з дві тисячі чотирнадцятого року.
Яка різниця е, саме В боях до повномасштабного і е, в тих, що розпочалися з двадцять четвертого. В чому різниця?
Ну, різниця в тому.
Це от різна війна, чи вона просто жорстокіша?
Війна жорстокіша, це раз, війна, війна з застосуванням всіх засобів вогневого ураження. На Сході не літала авіація, на Сході не працювали ракети, не нищили цивільну інфраструктуру, не вбивали мирних людей. От зараз прилітають ракети в Івано-Франківську область, Вінницю, тобто там, де живуть мирні люди, де немає протистояння, де не ведуться бойові дії. Це і що саме страшне, що вони знають, що ці ракети летять в мирні домівки, що там загинуть мирні люди, жінки, діти.
На долю сімдесят другої бригади випала ну, така надзвичайно важлива місія – це захист нашої столиці. Чи очікували ви? Як це відбувалося? Оця ступінь відповідальності за те, що за вами Київ.
Найвища честь, яка могла бути нам довірена, це обороняти свою нашу столицю. І нам її довірили. Тобто це було, знаєте, як то кажуть, біля себе, поряд з собою тримаєш самих сильних і самих близьких. От сімдесят друга бригада сильна.
По-перше, сімдесят друга тримала не тільки Київ, вона і Білу церкву охороняла, тому що ми ж поруч. Скажи, чи відчувалася підтримка Білої церкви в сімдесят двойці, от там, на двадцять першій лінії?
От я, якщо порівняти, то з дві тисячі сімнадцятого року я поміняв сім місць служби. Я був багато в яких громадах, був багато в яких містах. Такої взаємодії і такої роботи в тандемі, як між військовою частиною та керівництвом нашого міста, не зустрічав ніде. Коли розпочалася вже війна, а народ і армія стали єдині. І завжди місто, міський голова, він завжди був завжди поряд. Про всі, які потрібні проблеми, будь то перевести людей на схід, будь то забезпечення продуктами, будь то які матеріальні цінності, що потрібно було для бригади. Все йшли на зустріч, допомагали, ну і наразі допомагають сімдесят другій бригаді. Ну, я, я, я знаю, що і іншим військовим частинам, які дислокуються в нашому Білоцерківському гарнізоні. І оця єдність, от особливо в боях під Києвом, пам'ятаю, до мене приїжджав міський голова, ми з ним зустрічалися в Пущі Водиці і спілкувалися, каже, що таке, що ти, полковник, як ти? Нормально. Київ вистоїм? Кажу, звісно. Кажу, кажу, ми тут Київ вистоїмо, кажу, ви там Білу церкву бережіть. Він каже, у нас все тут, ми готуємося, працюємо.
Казав і кажу, буду казати, що Біла Церква – це місто добра, і тут є своя якась така хороша аура. Воно гарне, воно потужне, воно розвивається, і я радий, що свого часу доля привела мене саме в це місто, де я жив, живу і, сподіваюся, буду жити.
Я знаю, що в тебе ще такі досить тісні стосунки з білоцерківськими волонтерами.
Да, білоцерківські волонтери, Білоцерківська, білоцерківська волонтерська група, очолює її Юрій Москаленко, це, можна сказати, побратим. От ми з дві тисячі чотирнадцятого року разом працюємо. Це і Петрик постійно допомагає, постійно приїжджає. Та всі, багато, навіть багато ще кого не знаю, не пам'ятаю, але Біла Церква, вона от все, знаєте, все для бригади, все для перемоги. От, якщо от зараз хочу сказати, що деякі люди досі не розуміють, що у нас ворог Росія. І що наша сила в єдності. То потрібно бути всім як, як, як кулак. Починаю зараз, ще йде війна, у нас вже розбираються, хто де більше воює, хто де більше, де більше допомагає, хто де що.
Більше допомагає.
А як в житті, от, хто, хто більше воює, все в житті відносно. Хто більше воює, то військовослужбовець, який з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі двадцятий рік сидить в окопах. Чи той військовослужбовець, який вчора прийшов по мобілізації, не проходивши службу, не пройшовши навчання, його, він став в підрозділ, зайняв, зайняв якусь позицію і віддав своє життя. Я вважаю, що тут все відносно. Саме головне, що все має йти для перемоги. Одна мета, одна ідея – вибити, витіснити ворога з терен нашої неньки України. Так як він лишив Житомирську, Київську, Чернігівську, Сумську область. Це дійсно це, це досягнення. От люди це, це зробили, це зробили, це робили. Не якісь там великі воєначальники, це все роблять люди. І от зараз ті люди, які прийшли по мобілізації, вони, ну, це дійсно от патріоти своєї держави. Я
Ти все-таки військовий з дуже великим досвідом. Можливо, це е, з мого боку буде так трохи наївно, але все-таки я тебе спитаю, що скаже повний лицар ордену Богдана Хмельницького щодо майбутнього цієї війни? Чим вона закінчиться?
Це було, це було на початку квітня. Ми заїхали в Чорнобильську зону. Там є таке місто, кинуте місто Поліське, напевне. Один із комбатів каже: командир, а коли ми переможемо? Я сказав: ти знаєш, кацапи ушли з-під Києва. Ми вже перемогли. Питання, якою ціною, в яких адмінкордонах і коли. Це був тільки квітень, і зараз вже місяць, якби був квітень місяць, я вважаю, що перемога, вона обов'язково буде. Іншого вже просто не, не може бути. З нами, нас підтримує світова спільнота. Наші люди вже навчилися воювати. Далі нам ті, хто, ті, кого призивають, зараз приходять в навчальні центри і людей учать. І саме головне, щоб ми були єдині. Шановна Білоцерківська громада, жителі міста Добра, хочу всім нам побажати перемоги. Перемоги над ворогом, перемоги над злом, перемоги над болем, перемоги над смертю. Хочу, щоб ви жили на зло всім своїм ворогам, жили і творили в місті добра, щоб сюди не прилітали ракети, щоб сюди не прило-, щоб в наше місто не приходили повідомлення про смерть близьких, щоб завершилась війна. І щоб ми знали, що ворог той, хто роз'єднує, той, хто розпочинає в такі важкі часи, коли найкращі люди нашої держави, нашого міста віддають своє життя, між собою тут, далеко від лінії зіткнення, від передових позицій, розпочинають шукати крайніх, хто більше воює, хто більше допомагає. Тому всіх закликаю бути єдним, єдиними, бути чесними, справедливими перед собою і робити свій внесок для нашої перемоги, тому що перемога – це спільна, вона одна на всіх. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Слава захисникам!